В Україні активізувались страхові шахраї. Останнім часом двічі зросла кількість виявлених підроблених полісів автоцивілки. Деякі фальшиві бланки дуже високої якості. Відрізнити їх від справжніх, на перший погляд, досить складно, попереджають страховики. Аби убезпечити себе від фальшивок, радять купувати поліси тільки в офіційних центрах продажу та мати підтвердження платежу.
Не покупайте полисы на улице, не покупайте полисы с дисконтами тридцать, сорок, пятьдесят процентов. Это противозаконно, это все элементы мошенничества. Вы в девяноста процентах случаев можете купить, э, здесь фальшивый полис, который затем, э, не будет оплачен страховой компанией, но вы в конечном итоге не получите компенсацию.
Якщо вже наважилися на купівлю поліса на вулиці, страховики рекомендують принаймні перевірити його номер та серію. Водночас запитати документи у страхового агента та переконатись, що його прізвище є в єдиному реєстрі страхових агентів. Усе це дуже просто можна зробити з будь-якого гаджета на сайті моторного бюро.
Высвечивается большое окно «Перевірка чинності полиса». Нажимаем кнопочку. Высвечивается у нас ячеечка, в которую мы вводим номер этого полиса. И сразу же высвечивается информация о том, какой страховой компании выдан этот полис и, что интересно, за кем он закреплен. Вот мы сейчас видим, что де-, я держу в руках бланк чистый полиса, который мог бы быть заполнен на ваше имя, а на самом деле он числится за такой-то страховой компанией и имеет другого владельца.
Справжні страхові поліси друкують тільки в цеху суворої звітності. Тут сигналізація, охорона та камери спостереження. Доступ сюди має обмежене коло працівників. І всі вони несуть матеріальну відповідальність за втрату продукції. Обладнання цеху дозволяє нанести на бланки захисні елементи, які майже неможливо підробити.
Для друку полісу використовується спеціальна фарба, яка під дією ультрафіолетових променів висвічує різними кольорами. На сам бланк нанесена спеціальна сітка, яка унеможливлює його відтворення за допомогою ксероксу. Ця сітка є тонкою і копіювальна машина не здатна її відтворити.
У моторному транспортному страховому бюро України радять автовласникам перевірити і чинні поліси, зайшовши на сайт М Т С Б У, аби бути впевненим, що ваш поліс є дійсним та у разі дорожньо-транспортної пригоди ваша автоцивільна відповідальність застрахована.